Ніні Гуненко сімдесят сім років. Жінка проживає в селі Виступовичі Овруцької територіальної громади, яке розташоване за десять кілометрів від кордону з Білоруссю. Жінка живе сама.
У мене тільки внучата осталися, вони в Білорусі. То я зараз у нас поставили на вишки усилитель, так уже білоруська связь не бере, то по вайберу дзвоню, дзвоним кожен день. Внучка два рази рано і ввечері дзвонить. Внук речі. Був син в дев'яносто п'ятому році помер, і сімдесят шостого року він у мене був інвалід дитинства. І дочка була сімдесят другого року, померла у дві тисячі двадцятому. Всі тут народилися, тільки вже сім'ї немає, я вже одна. Казала Оля, що купила муки п'ять кілограмів сахару, то вон важче.
Ніна Гуненко не тримає худобу та свійську птицю. Жінка має лише кота.
Нічого не держу, тому що я одна. По-перше, його все важко держати, а по-друге, з мене хватить трошки города сію собі, щоб було все своє. Картоплю, бураки, фасолю, перець, помідори, огурці, капусту, кукурузу. Все потрошки. Важко, але ж я змагаюсь потрошки. Помалу, втомлюся, посиджу, одишу і далі. Що по силі, а що не можу, то, то й так оставляю.
До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Виступовичі проживало близько півтори тисячі місцевих жителів. Станом на січень дві тисячі двадцять п'ятого року – п'ятнадцять людей. Більшість з них – люди пенсійного віку. Про це Суспільному розповіла Ніна Ігнатюк, староста Руднянського старостату.
Коронавірус не давали, тепер війна. Це була центральна вулиця села Виступовичі. Тут у нас був дом культури, сільська рада, почта, далі був гуртожиток, дитячі садочки були, три магазини було чи чотири. Ну, вісімдесят шостий рік Чорнобиль, друга зона добровільного, яка обов'язкове відселення. Давали людям будинки, давали компенсацію за їхні будинки, і люди виїжджали хто куди хотів.
Михайло Євсійчук – один з жителів Виступовичів. Чоловік не виїхав з села після аварії на Чорнобильській атомній електростанції у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Мені вже до п'ятдесят років, до недавно було. І, здається, недавно в школу ходив. Ну, ну якось так живеш тут, то незамітно. Як хтось приїжджає з сторони, то замітно, що село ж все ж все запускається, все заростає, там, там згоріло, там Да, таке. Там розвалилось, там, да, там розібрали, де вивезли, де таке. Нас багато тут повивозили хат, порозбирали колись.
Михайло каже, що в селі роботи немає, тому він тримає господарство, вирощує городину та допомагає сусідам.
Там щось поможу якоїсь бабці на хліб гроші, де і все. І то, які тут пенсіонери вже, і здоров'я вже нема, теж допомагати щось. І косить, і все. Це все ж до, треба косити, тому що боїшся пожара, випалювати не можна, а приходиться обкошувати все. Це все здоров'я треба.
До села не ходить автобус, немає магазину, аптеки та асфальтованої дороги, каже Ніна Ігнатюк.
Довозять продукти, приїжджає раз в місяць автолавка і почта. Пересувне відділення привозить продукти харчування, газети їм вони виписують. З Овруча сюди ніхто не привезе продукти харчування кожен тиждень, тому що це, по-перше, пункти пропуску, по-друге, ну, дорога, солярка дорога, бензин дорога, все дороге.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.